А наступна історія про мародерство найвищого рівня – окупацію Криму. Відпочинок у Криму може подорожчати у кілька разів. Покажіть, будь ласка, мені онлайн-камеру з Ялти. Ось це відео ми записали кілька годин тому. Майже немає людей, курортний сезон накрився. Люди, які усю зиму жили за гроші, які заробляли на туристах, тепер у паніці і луплять захмарні ціни. Сувеніри продавати немає кому, здавати квартири теж, навіть рибу на пляжах не носять. Мертвий сезон заробляти можна лише аферами. Про те, як дуритимуть цього літа в Криму. Розслідування програми «Гроші».
Слава нашему русскому Крыму! Слава крымской весне!
Крим досі святкує приєднання до Росії.
Слава России!
Радість засліплює очі, і більшість кримчан просто не бачать, що відбувається довкола. Російська пропаганда зробила свою справу, в усіх кримських бідах винні бандерівці.
Я не хочу, чтобы мои дети видели вот эту бандеровскую нечисть, которые орут, падлы, там, ну, как у них, слава Украине, героям слава. Вот это я не хочу, чтобы мои дети вот на это все смотрели. Я хочу жить нормально, чтобы это именно была российская территория.
Але житлове мародерство в Криму, схоже, закінчується. Прокуратура Росії оголосила справжнє полювання на тих, хто неофіційно здає бодай ліжко. Гроші мають іти в федеральний бюджет.
Кто сдает квартиру и не платит со своей прибыли налоги, будут не защищать, а наказывать. По словам экспертов, самые злостные неплательщики могут попасть за решетку на 3 года.
Хоч Путін таки переконує, курортний сезон у Криму буде. Навіть якщо чиновників доведеться зганяти в Крим силою, щоб відпочинок на новій батьківщині для російських чинуш не став завеликим шоком, гулятимуть вони, як звикли, за рахунок росіян.
Правительство рассчитывает, что российские государственные учреждения, а также российские компании предоставят своим сотрудникам возможность провести отпуск именно в Крыму.
Але і за народні кошти їхати в Крим чиновники не поспішають. Відпочинок на пляжах Марокко чи Гаваїв їм подобається набагато більше.
Русских баб пьяных не видел. Сейчас увидишь, ёпты.
Але ж перед грізним Путіним треба виправдовуватися. Тому і придумали в Криму нову послугу – віртуальний відпочинок. Сидіть собі на Канарах, а кримчани підготують вам повне алібі.
Ну, смотрите, где-то это будет в районе 30 тысяч.
Російським чиновникам пропонують повний пакет документів про те, що вони справді кілька тижнів пеклися на кримських пляжах.
Будут отметки, санаторная книжка одного из санаториев на ЮБК.
У нас только ЖД билеты будут.
Послуга вже користується шаленою популярністю, незважаючи на те, що гарантій дільці не дають жодних.
Девушка, никакие гарантии. Да, если вы согласны, вы согласны.
Російські блогери жваво відреагували на пропозицію. Переконують, скоро кримські рішали стануть мільярдерами.
Это будет довольно популярной услугой, поскольку 5 миллионов одних силовиков плюс чиновники, судьи, депутаты, бюджетники и прочие категории населения вынуждены демонстрировать свою лояльность. И от каждого из них на работе потребует отчитаться, как он провел отпуск.
Кримські чиновники, як і їх московські колеги, теж вчаться грабувати росіян із великої землі. Ось люди зібрали допомогу кримчанам по копієчці з усіх куточків – на ліки, продукти, техніку. Новоспечений кримський уряд допомогу загубив. Тепер це все можна купити втридорога на базарах Сімферополя. Прокуратура Росії вже шукає, хто набив кишені кримською гуманітаркою. Спокійно виїхати з Криму теж не вдасться. Тепер між невизнаним ніким півостровом і Україною існує цілком реальний кордон з прикордонниками і контролем. Третину пасажирів виводять з потяга для перевірки. В цей же час провідники одразу ж знімають білизну і продають квитки іншим бажаючим проїхатись залізницею.
Это непонятно, куда она спешит там уже. Уже на места продает.
Я обязана это сделать.
Ну что, нельзя было подождать, пока поезд тронется, а потом убирать?
Відвоювати своє місце та білизну після повернення з допиту непросто.
Я снимаю белье, когда выходит пассажир.
Женщина. Так если я выйду в туалет и выйду с купе, вы что, тоже снимете белье?
Ну вы ваш не в туалет повели, извините.
Так ну вы доложите, что я вернулся, и белье сюда, пожалуйста, принесите.
О том, что вот так. Хорошо, хорошо.
Только новое, не то, которое вы сказали.
Но новое не могу дать.
Дадите вы новое, женщина, дадите вы новое.
Только ваше не могу. Мужчина, не спорь.